Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас у продаж поступає ось такий Volkswagen Touran. 4 роки тому ми привозили його для нашого клієнта з міста Чернівців, з Німеччини. Автомобіль так і лишився в такому стані, такому як він є. Тільки ми йому додали, обслужили повністю його, поміняли в ньому ланцюг, все як має бути, все зробили по автомобілю. Так, по кузову автомобіль має два підкраси, це ця дверка і це крило, без шпаклівки, без нічого. Автомобіль не ржавий, не гнилий, корозії ні на арках, ні на чому немає. По автомобілю у нас 1,4 TSI двигун, 212 тисяч оригінального пробігу. Ми приганяли, було 160 тисяч, зараз 212. Автомобілем користувалася дружина була більшості. Автомобіль у нас є семимісний, без ржавчин, без сколів великих, без царапин. У нас є в рестайлінговій моделі вже на лінзованих ось таких фарах. По автомобілю, по салону він в максимально збереженому стані. Так сидіння у нас виглядають. Кермо в нас в ідеальному стані. Не витертого, нічого немає. Можете оглянути, воно не підкрашувалося і не перешивалося. У нас є два склопідйомники передніх, підігрів дзеркал, датчики дощу, датчик світла, коректування, коректор фар, міні-клімат. Працює, до речі, все супер. Підігрів сидінь, ось така велика магнітола, наша шестиступенева коробка передач. Салон практично на свій вік в ідеальному стані. Всі ящички, які присутні в ньому, всі відкриваються.